Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Обговорення тривало до 3-ї години ночі. Головний кошторис країни прийняли з дефіцитом у 3,7%, як того вимагав Міжнародний валютний фонд. Однак через деякі зміни, внесені до бюджету, його відправлять до МВФ на затвердження. Росія заборонить з 1 січня ввезення української свинини. Россільгоспнагляд стверджує, що причина – вірус африканської чуми свиней. У п'ятницю Рада Федерації схвалила закон про призупинення договору про зону вільної торгівлі з Україною. Міністр закордонних справ ФРН Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що наземної військової операції бундесверу в Сирії не буде. На думку глави МЗС, участь Німеччини у боротьбі проти терористичного угруповання «Ісламська держава» необхідна, однак головну роль у цьому процесі має відігравати Саудівська Аравія. Росія не може відмахнутися від результатів доповіді щодо Сирії, заявили у правозахисній організації Amnesty International. У дослідженні стверджується, що жертвами російських авіаударів у Сирії стали 200 мирних мешканців. Раніше представник МЗС Росії назвав доповідь низькопробною качкою. Росіяни будуть заповнювати анкету під час обміну валюти на суму понад 15 тисяч рублів. Це майже 200 євро. Нові правила Центробанку набудуть чинності 27 грудня. Крім паспортних даних, в анкету можуть внести номер телефону, місце роботи та ідентифікаційний код. Раніше Центробанк не вимагав цю інформацію при обміні менш ніж 600 тисяч рублів, в перерахунку 8 тисяч євро. Папа Римський Франциск провів різдвяну службу в соборі Святого Петра у Ватикані. У ній взяли участь десятки тисяч католиків з усього світу.